Ракетна атака по Одещині. Нова айдентика області. Довічне ув'язнення для військового. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Двічі атакували Одещину за ранок. Російські військові запустили спочатку безпілотники, потім ракети. Сили П П О збили всі цілі. Про це повідомив голова О В А Олег Кіпер. Унаслідок влучання уламків ракети сталося пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема офісного приміщення приватної транспортної компанії та вісьмох вантажівок. Поранених немає.
Це восьмий раз, як нас розбомблять, бо вже вироблений алгоритм на підприємстві це ранковий час нікого не було, бо ми забираємо, коли відсюди виїжджають, наша охрана і люди, які тут працюють, на автобусах виганяють машини, які можна вигнати, і забираємо і собак, і котів з собою, бо щоб ні одна душа не пострадала.
Одещина отримала нову айдентику. До офіційного герба регіону команда волонтерів розробила логотип, шрифт та брендовані кольори. За це проголосували депутати облради на черговій сесії. У новій айдентиці переважає синій колір. Зверху символ колоска, з одного боку розташовані виноградне гроно, знаряддя праці та хвилі. З іншої – щит, птахи та якір. Для бренду регіону розробили спеціальний шрифт, а також піктограми, що використовують у туристичних матеріалах, культурних подіях, офіційних документах та сувенірній продукції. Крім логотипу, у проєкті рішення є гасло регіону «Земля, що об'єднує». При цьому від старого герба Одеської області не відмовились. Він має юридичний статус і визнаний на законодавчому рівні.
Ви знаєте, нічого не було змінено зі старого на нове. Лише були вжиті заходи, які підсилили і додали пізнавальності та впізнаваності для Одеси. Тому що в багатьох європейських регіонах, в багатьох регіонах навіть нашої держави, окрім гербу, є ще і айдентика, є ще і той бренд, який повністю говорить, що це було виготовлено в цьому регіоні, що люди пізнавали по логотипу, по слогану, що це саме створено з того чи іншого регіону. Тому коли ми говоримо про айдентику, коли ми говоримо про бренд, який сьогодні був прийнятий, то це не відміняє того, що функціонував і функціонує герб Одеської області.
В Одесі в центрі скандалу опинився лікар. За даними Д Б Р, підозру в хабарництві отримав тридцятитрьохрічний анестезіолог обласної клінічної лікарні, який нібито допомагав чоловікам отримати документи про інвалідність. Відповідне розслідування опублікував портал «Нік-Центр». За три місяці чоловік придбав кілька автівок преміум-класу, а його дружина демонструвала у соцмережах дорогі подарунки та подорожі. Така інформація з'явилася на порталі «Нік-Центр». Лікар начебто збирав довідки про неіснуючі захворювання та госпіталізацію замовників, а потім домовлявся з посадовцями МСЕК та Пенсійного фонду, аби відкрити військовозобов'язаним другу чи третю групу інвалідності.
Розцінки на ці послуги коливалися від шести до дванадцяти тисяч доларів. Наразі чоловіка затримали. За даними слідства, в схемі брали участь десятки лікарів та посадовців медико-соціальної експертної комісії. Так, після зчинення скандалу очільниця МСЕК Одеської області Олена Станіславова написала заяву на звільнення. Спілкуватися із журналістами, кажуть у НІК-центрі, вона відмовилась. десятого грудня у Дніпровському апеляційному суді відбулося засідання по справі нацгвардійця з Ізмаїльського району Одеської області Артемія Рябчука, який у січні дві тисячі двадцять другого року розстріляв десятьох людей на заводі «Південмаш» в місті Дніпро. Тоді загинули п'ятеро людей. Тож прохання адвоката засудженого пом'якшити вирок судді відмовили.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника Коваля Олени Вікторовни, яка діє в інтересах обвинуваченого Рябчука Артемія Юрійовича, залишити без задоволення.
Нагадаємо, що подія на Південмаші сталася двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року. Уродженець села Броска Саф'янівської громади Артемій Рябчук під час видачі зброї розстріляв караул з автомата Калашникова, після чого втік. Його затримали у той же день. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року Красногвардійський районний суд Дніпра засудив Рябчука до довічного позбавлення волі. Тоді на суді він визнав свою провину, розкаявся та попросив вибачення у рідних загиблих. Підпалив Укрпошту за сто доларів. В Одеському районі правоохоронці затримали двадцятип'ятирічного чоловіка, який зробив це на замовлення. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Кажуть, діяв за чіткими вказівками куратора. Для отримання винагороди мав зробити відеозвіт.
На заправці купив бензин, приїхав на місце, підпалив і уїхав. Ну, перед цим ще зняв на відео.
Особу зловмисника було встановлено, слідчі поліції затримали його в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі.
Ледь не зарізала через ревнощі. У прес-службі Нацполіції регіону повідомили, що в Березівському районі Одеської області в одному з О Т Г цивільне подружжя вдома розпивало спиртні напої. До чоловіка зателефонувала його знайома. Дзвінок спровокував сварку. тридцятидев'ятирічна співмешканка вдарила чоловіка ножем в живіт і пішла спати. Швидку сорокадвохрічному потерпілому викликав його батько, який прийшов до сина у гості і знайшов його закривавленим на ліжку. Чоловіка доправили до лікарні з проникаючим пораненням черевної порожнини та сповістили поліцію.
На ковдрі при візуальному огляді виявлено плями темно-бурого кольору.
Вказаний виріз з ковдри з плямами речовини бурого кольору зовнішнього на кров поміщено до паперового конверту. На ножі наявні плями червоного кольору.
Пожежа у ресторані забрала життя. десятого грудня в Одеській Аркадії горіло приміщення, яке наразі не працює. Охоплена полум'ям площа склала сто квадратних метрів. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області. На місці працювали шістдесят чотири рятувальника, залучалося тринадцять одиниць техніки. Пожежу ліквідували менш ніж за годину. На місці знайшли тіло чоловіка. Причини займання встановлює дослідницька лабораторія. У той же день вже в іншому районі Одеси, а саме на проспекті Небесної Сотні, горіло зачинене кафе. Площа пожежі склала близько двохсот квадратних метрів, повідомляють Де Ес Ен Ес. Вогонь мало не перекинувся на сусідні будівлі, але рятувальники швидко локалізували полум'я, а за годину повністю загасили пожежу. У цьому випадку обійшлося без загиблих та травмованих. Вежу заввишки тридцять п'ять метрів із гідравлічною стрілою отримало підприємство «Міськзелентрест». Тепер одеські комунальники мають можливість своєчасно підрізати високі тополі, яких у місті близько ста тисяч. Про це повідомили у прес-службі Одеської міськради. Автопідйомник встановлений на базі автомобіля «Івеко» корейського виробництва. Підрізати тополі вкрай необхідно, зазначають озеленювачі. По-перше, щоб зменшити вітрильність цих дерев. Вони виростають до шістдесяти метрів і створюють загрозу падіння через шквальний вітер. По-друге, вчасно підрізана тополя менше розкидає пух, який сприяє поширенню алергенів. На зламі степу і моря. дванадцятого грудня в Одеському академічному театрі імені Василя Василька відбулися читання одеських поетів. Організатори та гості згадували імена мовознавця Святослава Караванського, румунознавця і політв'язня Василя Барладяну-Берладника, педагогині Галини Могильницької та публіциста Станіслава Конака, які активно розвивали українську культуру на півдні України понад півстоліття тому.
До письменників, які там п'ятдесяті, шістдесяті, сорокові роки, то тут ще роботи і роботи у нас, тому що в процесі того, як вони писали, їх замовчували. Було багато у нас дисидентів, насправді, людей, які страждали від радянської системи, то, звісно, ні в школах, ні в університетах про них не говорили. То, власне, час про них сказати, хто вони, що вони, тим більше, що це люди, які буквально, ну, наприклад, Святослав Караванський, так, тридцять років таборів. Ну, тобто людина віддала величезну частину свого життя заради того, щоб ми сьогодні мали незалежну країну. Ось, і, власне, Олекса Різників, так, мені завжди І тішить, коли ми е, нарешті Стуса винесли на правильну на, на ту величину, так, яку він заслуговує, але в нас є свої Стуси, у нас є люди, які так само боролися, віддавали своє життя.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.